Всім доброго вечора! Дякую за перегляди моїх відеороликів. Бажаю вам всього самого найкращого. І сьогодні готую блюдо для справжніх українців. Сьогодні приготую рулетики із смаком домашньої ковбаси. Так, які продукти будемо для цього використовувати? Ну, звичайно, це м'ясо, м'ясні рулетики. Значить, у мене свинина, биточне м'ясо, биток. Значить, я його порізала вже і відбила, так як ви це робите на биточки. Ось бачите? От. Де більший кусочок, де менший, нічого страшного тут немає. Так, значить, м'ясо. Так, посунемо. Далі нам буде треба ось такий часник на прес видавлений. Звичайно, що сало, сіль і чорний мелений перець. І для початку, що ми робимо? Як я роблю? Я показую вам, як я готую ці рулетики. Звичайно, що рецептів рулетиків є багато. І з м'яса різного роблять, і з курятини роблять, з говядини роблять. Но іменно ці рулетики зі смаком домашньої ковбаси треба робити із м'яса свинина. Значить так, беру биточок, сіль і перець у мене, так? І ось так беру його, підсолила так рукою, провела і підперчила. Ось так. Перевертаємо биточок на другий бік. Те ж саме підперчили і підсолили. Так, беремо ось так, на кінчик ножика, бачите як? Оцього подавленого на прес часничку і отак от трошки його отак розмазали по биточку. І отак складаємо його на окрему тарілочку. Ось так. Так, другий беремо. Те ж саме. Так, посолили, поперчили, другу сторону так само поперчили, підсолили. Все робіть за смаком, як ви любите, більше перчику чи соляніше, можливо, ви любите. І кладемо цей часничок подавлений, ось так, і отак от Розмазали його по биточку. І тепер цей биточок кладемо на другий биточок. Ось дивіться, бачите, як тут у мене часничок зверху. І тепер цей биточок я кладу отак на нього. І так поетапно зроблю всі биточки. Значить, всі биточки позмазую, якби замариную їх і залишу їх в такому стані десь хвилин, ну, на двадцять, на тридцять, хай вони полежать. І далі покажу, що будемо робити. Дорогі друзі, у мене вже пройшло тридцять хвилин, як маринуються оці мої биточки. Тепер сало я нарізала ось такими продовгувастими шматочками, бачите, отакими. У мене із шкуркою. Ось. Хто не любить шкурку, зрізайте шкурку. У мене люблять, я кладу із шкуркою. І тепер наш биточок промаринувався якби з обох боків, так? Тепер беремо сюди, отак, кладемо шматочок сала на один край і починаємо закручувати рулетик. Якщо шматочок м'яса десь відвалився, отак, значить сюди його в рулетик. І закручуємо ось такі рулетики. От, бачите, отак от. Складаємо на тарілочку і потім будемо ми їх обсмажувати на сковорідці. Так, кладемо. Якщо кусочок м'яса великий, значить кладіть два шматочки сала. От, тут дивіться вже по своїм, по своїм шматочкам. Ось так, бачите як. О, хочу зазначити, що якщо ви отак от замаринуєте оці шматочки м'ясні, то тоді ваші рулетики будуть дуже гарно звер-, звер-, звертатися, і коли ви будете їх обсмажувати, оцей край, оцей край, де ми його ось тут якби закриваємо, цей рулетик, так, він не буде тоді в нас отак відвертатися. От, значить, на сковорідку будемо класти оцим краєм, де ми його з'єднали, от, і цей край не буде відвертатися. От. От так от робимо всі е, шматочки зроблю, які я собі приготувала. Так? Хочу сказати, що дівчата, жіночки старшого покоління пам'ятають, навірно, ті часи, що такі рулетики готували наші мами й бабусі на всіх весіллях, на всіх випроважанках були такі рулетики. От. На стіл готували поварі. І на тарілочку, пам'ятаю, Оце складали отак з одного боку рулетики так е, гіркою лежать, а з другого боку котлетки. І так частенько ставили таке блюдо на столи, оце як весілля чи випроважають хлопця в армію. О, то такі рулетики, звичайно, що були на цих столах. От. І раніше, я не, не знаю, як у вас, а у нас їх рулетиками не називали, а називали крученики з м'яса. Отак у нас їх називали. Це вже зараз рулетики називають, а раніше було це так. Так що, дівчата, хто пам'ятає ці часи, відгукніться, поставте вподобайку або напишіть мені коментар. Буду дуже вдячна. Значить, зараз пороблю отак всі рулетики і будемо їх обсмажувати на сковорідці. Я буду обсмажувати сьогодні на смальці. Розігріваю сковорідку, роблю середній огонь. Я розтопила смалець. У мене сьогодні не олія буде, а на смальці я буду смажити. Так, і ось показую вам, ось скільки цих рулетиків м'ясних я наробила. Значить, зараз будемо обсмажувати. Беремо рулетик і оцим краєм, ось де ми його з'єднували, бачите, кладемо на сковорідку. Їх не треба ні в муку обвалювати, ні в сухарі. Отак берете і кладемо цим краєм на сковорідку. У мене, бачите, ось різних розмірів є. От. Хто хоче, зробіть одного розміру, зробіть маленькі оці шматочки одинакові, тоді у вас будуть одного розміру. От. Якщо ви, ну, любите так, щоб було все одного. Я зроблю різні, у мене такі були шматочки, я такі роблю. А потім уже на тарілку, як буду подавати, то візьмуть, кому який подобається. Хто візьме більшенький, хто візьме меншенький. О, так само і для гостей можна теж покласти на один край більші, на другий менші, або із чимсь покласти, так як я кажу, з котлетками чи з звичайними биточками можна їх якби разом на одне блюдо викладати.
Ось так, багато не буду накладати, все смажимо. Один край підсмажуємо, бік, вибачаюсь, потім перевертаємо на другий бік, підсмажуємо на середньому вогні. Ось так посмажила я свої м'ясні рулетики. Хочу зазначити, що коли будете відбивати м'ясо, оці краї, ось бачите тут, ось, треба робити трошки тоншими, тонше відбивати, бо ось бачите, тут трошки якби відслоїлося. Ну, а так в основному, вон, бачите, тут якби скрізь нормально. От, значить, зараз сюди добавлю грам сто водички, трошки добавлю ще смальцю, лавровий листочок поклала і поставлю їх підтушуватися на маленькому вогні, хай хвилин тридцять підтушуються. І вже покажу вам тоді в готовому виді свої м'ясні рулетики. Дорогі друзі, підтушилися мої м'ясні рулетики зі смаком домашньої ковбаси. Ось так вони виглядають в готовому виді, ще гарячі. Ось я поклала на тарілочку. От, про... Вилочка їх швидко проколола, як ви бачите, ось так вони. Там сало є. Значить, страва для українців, ті, хто любить домашню ковбасу. Дякую всім за увагу, гарного всім вечора, будьте здорові і до нових відео!